Вітаємо вас на каналі Strateg. Весела гра Борщс Бенд, де овочі замість людей, а консервовані зомбі. Знищте монстрів і виживіть у битві. Кожен гравець на початку гри отримує випадкового персонажа, кожен з яких має унікальні характеристики, що впливають на гру. Персонажі можуть бути різними овочами, які наділені власними здібностями та стилями гри. Крім персонажа, гравці також отримують по три картки предметів. Ці предмети можуть бути різної категорії – від зброї та броні до спеціальних підсилювачів, які допомагають у боротьбі проти монстрів зомбі. Ще на столі викладаються 5 карток предметів, що утворюють магазин. Гравці можуть купувати ці предмети під час свого ходу, використовуючи ігрову валюту. Кожен гравець стартує зі 150 монетами, які використовуються для придбання нових предметів і допомагають перемагати монстрів зомбі під час гри. На початку кожного раунду гравці отримують нову картку «Закрутка». Це монстр, з яким їм доведеться боротися під час свого ходу. Кожен монстр має свої унікальні характеристики та силу, що визначає, наскільки складно буде його перемогти. Кожна картка монстра має свої властивості. Нагорода – кількість монет, які отримує гравець, якщо переможе зомбі. Завдання, яке отримує гравець у разі поразки. Зверху ім'я, опис та характеристика, позначка справа від назви, за допомогою якої гравець буде перемагати монстра. За бажанням гравці можуть обмінюватись у закриту своїми картками закрутка. Отже, гра починається. Подивимось процес на прикладі умовного раунду, щоб було легше зрозуміти. Перший гравець бореться з карткою зомбі Жмих, яка має силу 7. У його персонажа Моркви за цими властивостями сили 0, а потрібно мінімум 7 чи більше. Гравець бере 3 кубики та кидає їх. Сума на кубиках 9, тобто більше, ніж 7. Персонаж Морква переміг монстра Жмих. За перемогу гравець отримує 25 монет, а переможеного монстра забирає собі. Для впевненості у перемозі над монстром гравець може купувати додаткову картку в магазині. Як тільки гравець купує предмет на його місце, ставлять нову картку з предметом. Другий гравець бореться з консервованими помідорами. Він кидає кубики і отримує 10 балів плюс 2 додаткові з картки «Ядерний розсіл». Перемагає монстра і отримує 75 монет. Для боротьби з могутнім імператором наступний гравець купує коктейльну шпагу та кидає кубики. Його результат 9 плюс 1 із додатковою карткою, але цього недостатньо для перемоги над імператором. Гравець отримує штраф.
Та не все втрачено. Гравець має шанс уникнути його. Для цього на картках закрутка у правому кутку є значення, яке називається смивка. Під час битви з монстром гравець кидає кубики, і якщо не випадає потрібна кількість, яка зазначена на картці, гравець змушений виконати завдання, написане на картці монстра. Завдяки цьому механізму боротьба стає непередбачуваною, додаючи інтриги і ризику в кожен раунд. Наступний гравець стикається з небезпечним супротивником – полуничним драконом. Після кидка кубиків він використовує додаткову картку предмета, яка підсилює його атаку, і це допомагає здобути перемогу над монстром. Завдяки вдало обраній стратегії та підкріпленню предметами гравець отримує нагороду за перемогу, а перший раунд офіційно завершено. Зверніть увагу, що деякі картки предметів одноразові, а інші постійні. Постійні предмети залишаються з гравцями до кінця гри. Новий раунд розпочинається з того, що кожному з гравців роздається по 50 монет та новій картці закруток. Гра триває, поки не буде виконано квест. Деталі квесту можна знайти в інструкції. Деякі картки у грі мають особливе значення сети. Це означає, що потенціал картки може бути сильнішою, коли ви зберете кілька карток з таким самим позначенням. Наприклад, картка «Діти, що шукають пеньяту» набирає максимальну силу, якщо у вас є ще дві картки з цієї ж серії. У такому випадку всі три починають працювати в посиленому режимі, надаючи гравцеві значну перевагу. Щоб перемогти у грі «Борщс Бенд», вам доведеться ретельно розробити свою стратегію і використовувати кожен хід з розумом. Різноманітні предмети, броня, зброя та спеціальні підсилювачі стануть вашими надійними союзниками у боротьбі проти зомбі-монстрів. З таким арсеналом ви зможете не лише перемогти ворогів, а й стати справжнім героєм овочевого світу, який уславиться своїми подвигами. Сподобався огляд? Тицяй вподобайку та підписуйся на канал «Strateg». До нових зустрічей!